Все, поїхали. Третя гра. Нова і Тандертолки. Нова нарешті, нарешті Нова пішла на синю сторону. Зараз Нова самостійно буде намагатись розіграти. Скористатись бафом синього, ну, синього сайда. Рахунок один один, і нам залишилось подивитись всього лиш максимум три гри. Мінімум дві. Ні, якщо так брати, в мене перший був, ну, он, Сімеона п'ятдесят другий, а потім цей Еріксон К триста, потім Ericsson К п'ятсот п'ятдесят ай, потім Ericsson W, що-то там, ну, ну, он Волкмановський, коротше. Потім Samsung Wave перший на баді, а потім вже пішли китайці чисті. От ну, після Wave я, ну, Samsung не катую взагалі. Мені вони не подобаються. Алістар з'являється, Алістар, Акалі, Зікс. Мені Зікс не подобається, рамбли підрубають, і це дуже погано, до речі, для команди Нови. А, є чим ловити Акалі, є чим спалювати Алістара, ну це складно буде Нові перемогти. І ще й Володька відкритий. Володю зараз банити потрібно. Талона банить. Талон це не те, що вам потрібно, талон слабенький. Ну що ви робите? Ну, Т Т перемагають, вони на дві карти. Якщо брати увесь турнір, який є, Володю треба було банити, а не Каркана. Ну що ви робите? Ну нащо? Лісін. А, ну тоді Володя вже нікуди не йде. Там можна було Каміла просто в ліс відправити і взяти Володю або в мід, або в топ. Вони вирішили лисого підібрати.
Так от, ну Т Т відіграли три два в груповому етапі, по картам на одну вони, вони більше перемогли, і три два зіграли в цьому, в плей-оффі. Коли в перший раз Зон зустрічались у фіналі верхньої сітки. Вони там перемогли Нову, Нова ж впала, з фішами вчора грали через це. Джарван з'являється! Джарван лісний, Вуконг на топ. Бачите, от зараз багато чемпіонів, які грались раніше лише в лісі, пересуваються на топ. Ти зараз в лісі, ну я от, от граю зараз в лісі, я не знаю, кого краще взяти. Типу, в лісі стільки мало грошей, що ти не можеш грати чимось таким, що ну, повинна вигравати. Поїхали, поїхали. Аби, да, летять. Так, а я запис почав? Я запис. А, я запис почав, окей. Тоді можна дивитись. Все, розбіжечка, розійшлись, все стандартненько, все пішли. М-м-м. Так, а там, а, там Зікса де керрі, окей. Оп, Саньок такий каже, так, народ, а, а як з цим ж та жити? Ну, до речі, у Сані дуже непогана Акалі. Ну, Саньок на Акалі непогано розкатував. І он раніше, коли грали в минулих сезонах, і зараз. І в цьому сезоні непогано Акалі розігрував. Ой, все ж таки, все ж таки забрали.
А, ну, до речі, Кратос на Кайсі на своїй. Це його сигнатурочка. Він дуже сильно Кайсу відіграє. Як на мене, краще б вони замість е- Зікса взяли би цього. Ну, турельчика, ну, Хеймера. Хеймер самостійно може постояти і дамагу більше дає. Одразу бійка. Це First Blood. Ну, погано, що Лісіну цей ФБ, ну, дістався, і Цу, там ще й... Там ще й Рамбл kill собі залутав. Не можна так грати. Ось на таких простих моментах вони багато віддають. Я розумію, що ну, потім там на п'ятнадцятій хвилині це майже нічого не вирішує, один гарний teamfight не провести, і ти виграєш гру, але до п'ятнадцятої хвилини треба ще дожити. Зараз Вуконг без е, ульти, Каміла з ультою, він ну, може просто розіграти по Вуконгу. Я не знаю, чого вона так злякалась, чого вона з ульти не зіграла. Спробувати вибити клона у Вуконга і, і потім розіграти. А так Вуконг вже сам може по Камілі зіграти, він їй shield збив і все, і можна розігрувати. Ну да, Акалі є така. Акалі, Рівенка. Акалі, Рівен, Ірелія, Касадін. Якщо їх ну, навчити, вон, вон дуже гарно, то будь-яка мета, будь-що ти просто будеш розривати. Причому, якщо Ірелія, то Ірелія, ну, дійсно в соло може перемогти.
Ну, Акалі теж full танка не зможе один дев'ять виграти. Ірелія в соло виграє ігри. Ірелія в соло виграє ігри, Фіора в соло виграє. Ну, вигравала. Я не знаю, як зараз, але в тому році в соло вигравала спокійно. Акалі full танк ніколи в житті не зможе виграти в соло гру. У Акалі скейли ні, ні від армору, ні від ХП. Їй потрібен A P damage шукати. А я кажу про фултанка, це не те, що ти береш, ну, зелені руни і все, і вважаєш це фултанком, а ти береш, ну, зелені руни, ти береш танкові предмети, ти береш там собі Амарант, Spirit Visage, тапки на, ну, броньку або маг резіст, і добираєш просто або ХП, або цим. І далі ти, коротше, зі своїх спелів взагалі нічого не робиш. Я, я не кажу про зараз, я кажу про те, що в минулому році я грав з фіорами, які в соло вигравали ігри. Коли в тебе всі лінії пройобані, Фіора отскейлила свої, отримала три предмети і, і, і не пішла в соло один в п'ять, ви, ну, перемогла fight і виграла гру. І таке було неоднократно. Особливо, ну, коли доходиш е, до ГМ, коли ти граєш з началіками. От вони показують баланс цих чемпіонів. І Фіора дуже гарно себе проявляє. Я пам'ятаю, я грав одну гру, коли ми... Я в лісі йшов з рахунком десять нуль вісім. У нас топер йшов з рахунком нуль сім проти Ірелії. І ця Ірелія перем... ну, перемогла потім всіх. У нас просто топер нафідив Ірелію і все. І після того Ірка прийшла і сказала в тімфайті дратуйте. Ось так всіх. Тому гарна, рівна, гарна Ірка – це, ну, проблема для всієї команди.
Ну, чого ж зараз не граєш так, якщо вона так робить? В тебе і хам'як, full tank, е, вон, вигравав ігри, флеш. Я ж пам'ятаю, як ти цю ідею прос- просував. Халявний хід. Просто так, щоб Ignite прожати? Та ладно, ну, ну на що, ну ши, ну це ж чотири tower хіта просто. Алістар підходить. Ну, ульти вже нема у Лісао. Як же Нова погано відіграє? Там ну просто карати таку ну, Камілу, яка просто під tower летить, отримує хіти. І взагалі чомусь ну tower дуже слабенько її пробив, да, десятий рівень, да, розумію, ну, ну все ж таки, там лише один предмет і тапки на armor. Тавера, тавера повинні з кожним хітом, ну, наносити більше демеджу. Ну, типу, я розумію, ну, коли там іде брузер або танк з чотирма предметами і танчить tower. Ну, коли ти просто ось так під Т, під Т один залітаєш, отримаєш п'ять tower хітів і, і ну, майже не втрачаєш ХП, це лайно собаче. Вітаю, бозна хто.
А яка різниця, танк тапок чи не танк тапок? Ти від тавера повинен отримувати то перший tower hit аля сто хп, другий tower hit поспіль сто п'ятдесят хп, третій tower hit двісті хп, ну, ну, ну повинен тобі збривати. І з кожним ну, хітом він ну, більше і більше тобі відсотково повинен бити. А так, ну, виходить зараз, ну, барон майже не б'є, тавера майже не б'ють, і нашими, коротше, це ж не сповільнення гри, як, ну, про що казали Рітаси. Берг Т Т. Та не флатовий в них damage. Ну просто підійди і подивись. От, вон, вон зайди в тренування, підійди під tower і подивись, наскільки он кожен хід тобі дамажить. Рітаси казали, що вони бажають сповільнити гру. Ну через це вони накидують armor і ХП, ну, кожному чемпіону. Ну тут я розумію, тут да, тут е, вон спрацювала гаргулька. О, ну вона багато прийняла демеджу на себе. Ну третій tower hit там був, був би, ну, болючий дуже сильно. Але до цього, ну, коли вона чотири tower hit а отримала і майже без дамагу, то ну, такого не може бути. Ріта взагалі не поважають ніяку аудиторію, крім аудиторії ліжка. Ти можеш, ну, зайти на будь-який ну, форум, ну, присвячений Wild Rift, Valorant, T F T, там всі будуть казати, що Riot роблять все лише для П К-версії, для П К-ліги. Все інше вони просто, ну, Роблять, щоб щось було. Хоча люди, які грають в П К-версію, кажуть, що ну, Wild Rift набагато краще, ніж е, ліжка сама по собі. Більше івентів, більше, ну, кращі модельки, більше скінчиків виходить. Скінчики виходять не по тисяча триста п'ятдесят ер пі останні чотири роки. Типу, ну в П К-версії останні роки всі скіни, які виходили, ну вони виходили не дешевше тисяча триста п'ятдесят. Ну, дорожчі були, де-, де-, дешевше не було ніколи. Ну і що, гра завершилась, нуль одинадцять, Т Т просто знищили все, що бачать. Я не знаю, як е, нові зараз можна відіграти. тринадцять тисяч переваги взагалі ніяк не відіграють. Ось вони зробили engage п'ять в один, забрали <laughs> Рамбла, і на цьому якби і все. Каміла просто бігає, знущається над усіма. А ти думаєш, в П К-версії кращий підбір? В П К-версії просто людей більше грає. Тому його ти не помічаєш. А в тому році там робили підрахунки люди, які, ну, задротять в ліжку. І там, коротше, ну, було сказано, якщо ти граєш менше, ніж двісті годин на місяць, менше, ніж двісті годин на місяць ти граєш в лігу, то ти не можеш апнути Diamond. Це люди, які апа-, апають на Diamond постійно, там, ну, майстри, ГМ. От вони зробили підрахунок, на Reddit були статті про це. Їх ну, ну, просто потрібно пошукати. Це воно все пов'язано з тим, що така ж сама фігня, як чотири роки тому було в Wild Rift. Або три роки тому. Чим більше граєш, тим більше апаєшся. Хоча там немає, ну, системи захисту. Ти просто береш, ну, більше граєш, ну, більше апаєшся. А люди такі, як я, які там грають ігор п'ять-сім на, ну, на тиждень, то ну, вони не можуть апнути нічого, окрім голди.
Їм ну далі ну просто ну, в катки вон, ну, кидає нубів. Там ну, були навіть такі ігри, де ти граєш на своїй позиції, в тебе гарний winrate, але проти тебе кидають е, номейнів своїх ролей, а тобі в тіму кидають е, автофіл. І якщо ви не домовитесь просто помінятись позиціями, то ви програєте. Ну, так, ладно. Всім дякую за увагу. Побачимось тоді, скоріш за все, в передостанній грі. Е, тому що четверту гру по цьому. Як воно? По сценарію Т Т повинні програти. <laughs> Це все, дякую.